Завершився і другий матч неділі на арені Львів. Рух поступився Оболоні один три. Якщо ми в попередній студії відзначали Колос, який там через довгий період нарешті забив більше одного голу, то насправді е, схожі проблеми із результативністю спостерігаються і в Руха, який, починаючи з матчу проти Інгульця ще в серпні, ніяк не може забити більше одного голу. Якщо раніше команда Віталія Пономарьова в попередніх турах вигрібала десь за рахунок оборони, то в матчі проти Оболоні і оборона себе проявила не найгіршим чином. Перемога Оболоні на виїзді над Рухом з рахунком три один. Таким чином можна сказати, що відбувся реванш за поразку на старті чемпіонату. Тоді в Києві команди зіграли нуль чотири. У нас є трохи часу, аби показати вам голи цього поєдинку і вже підготуватися до перегляду матчу Полісся-Шахтар, де є цікаві тренерські рішення по складах. Це так, забігаючи наперед. Поки ж концентруємося на матчі Рух-Оболонь. Давайте поки що, напевно, без такої м- глибокої аналітики. Да? У нас є добірка голів, є чотири голи. Давайте їх розберемо, а такі глобальні підсумки вже будемо робити в нашій е, останній студії після матчу Полісся-Шахтар. Цей гол, такий дуже раптовий якийсь вихід віч-навіч. Як це відбулося?
Знаєш, тут обмінюємося думками. Це заручники стилю. Гра один на один по всьому полю. І, і такі випади нападників, виходи один на один. Ви зверніть увагу, де правий захисник Руха. Його, він аж на тому фланзі, при тому, що атака розвивається лі, лівим флангом.
Е, Суперник розвиває протиположним флангом атаку, робить відбір м'яча там і такі ж позиції правий, і потім два центральних дограють один в один за своїми опонентами. І по великому рахунку гравець виходить один на один, а ширина поля вся вільна.
Але можна сказати, що це ну, Оболонь знала це і готувала, і використала цей елемент.
Я думаю, да, да, ну, Сергій Шищенко готується до, до ігор, думаю, і знає, що гравці грають один в один. І да, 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 тому що ти, ти обстукуєш і...
Тобто це вривання Бичика, воно неспроста, да, відбулося?
Ну, тут е, більше повезло, того, що, ну, дивіться, Слюпик втік за гравцем. Е,
За Таранухою?
За Таранухою пішов.
да, да, втік.
Ну і пас, і пас йшов Таранусі, але він не дійшов до нього.
Да.
Він пройшов скрізь захисників, і Бичик вже був, був перший ближче до м'ячу. Він просто побіг в зону вільну, куди котився м'яч. І можна сказати, що десь і випадковий гол, а можна сказати, що і використали вільні зони.
Просто,
І також підмітив Володимир, що не завузили центральний захисник.
ні, просто Сич знаходиться в такій широкій точці. Він грає чисто по своєму опоненту. Хоч навіщо, якщо м'яч на іншому фланзі? Піде на ту сторону м'яч, ти перестроїшся. Ну.
Давайте послухаємо тренера переможців Сергій Шищенко у флеш-зоні. Будь ласка, вам слово, Аріно.
Так, маємо змогу почути головного тренера Оболоні, тренера переможців. Що ж, вітаю з такою розгромною перемогою на виїзді. З гарним настроєм можете піти у відпустку. Власне, от поділіться своїм, я не знаю, враженням від поєдинку. Чи всім задоволені, що було сьогодні на полі в виконанні ваших підопічних?
Дякую за привітання. Дуже класна, чудова гра. А, налаштовували хлопців, що буде а, трудна гра, тому що Рух дуже а, така цікава команда, яка грає один на один, багато єдиноборств, а, швидко рухається, чудові переходи від оборони в атаку. <clears throat> Тому налаштовували хлопців і в тижневному циклі відпрацьовували те, що може бути в сьогоднішній грі. І я можу сказати, що хлопці сьогодні все, все виконали, що ми і планували в тренувальному процесі, і перенесли на гру, тому я дуже задоволений результатом, звісно, і грою теж.
Ви, власне, перед матчем, після матчу Поліссям, зазначали, що команда відчуває певні труднощі в атакувальній ланці. Сьогодні ви забиваєте три голи. Як ви це прокоментуєте?
Так, ми вперше забили три м'ячі, але це Ех, опять-таки скажу, що тренувальний процес, який ми на протязі трьох місяців працювали, і дуже багато над атакуючими діями. І це, звісно, хотілося б це раніше, щоб у нас вийшло, але я дуже задоволений, що в останній грі першого етапу, да, ми, ми забили три м'ячі, і кому Руху. Не просто з ними грати, кожній команді, але ми сьогодні зробили те, що, напевно, ніхто в останніх турах.
Що ж, дякуємо за коментар і бажаємо успіхів. Дякую. Був коментар головного тренера Оболоні, тож студія, вам слово.
Дякуємо. Давайте швиденько пробіжимося по інших голах матчу Рух Оболонь. Напевно, із флеш-зоною ми на даний момент покінчили. Другий гол Оболоні після стандарту.
Угу.
<laughs> Святкування Приймака, але забив насправді Тарануха.
Дивіться.
Будь ласка, Олександр.
Е, перший лях стояв, і до подачі він робить два-три кроки вперед, і в його зону якраз прилітає м'яч, і звідти забивається гол. Воротар, ну, воротар взагалі тут би, мабуть, нічим би не допоміг. Майже в саму дев'ятку попав. Якби лях трішки нижче, нижче грав, мабуть, би завадив би або зіграв би перший.
Олександр має на увазі, м'яч ще не вилетів, не, не вилетів з углов, а він же почав робити кроки вперед.
Так.
І цього достатньо було, щоб...
По м'ячу працювати. Якщо він полетів, якщо він не залетить, тоді ти рухаєшся в м'яч, вже його вибиваєш, але не, не раніше.
А яка природа помилки цієї? Чи навіщо ці кроки робив вперед Лях?
А це, я, я кажу, це...
Це імпульсивність.
Не Лях, а Сич, так? Чи, чи Лях?
Ні, ні, лях, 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 лях перший стояв.
Лях, да? Угу. Угу.
Це, до речі, дуже розповсюджена помилка, і багато хто її робить. Багато хто робить цей рух до того, як починається, починає летіти м'яч.
Ну і передачу Черненка треба відзначити. Ну і по Таранусі скажемо, що він вимушено грав замість Суханова, тобто Суханова не було б щастя і нещастя допомогло.
Так, звісно. Ну, вони відпрацьована, цей гол був відпрацьований, бо подача на ближню стійку, і туди вбігає людина.
Це про попередній гол, да? А про, про, про цей?
Пору попередній, так, так.
Дім, ти класно, да, в ефірі сказав про слемданк.
Дідик, дідик.
Дійсно так. Вколотив.
Абсолютно в стилі Дідика такий гол.
Ну там, та, там і дідик, і Слюбик, там
Та що взагалі з атакою Руху було, якби не Дідик в останніх матчах? Я порахував, що він з п'яти голів до трьох причетний. Він два забив і один віддав.
дуже здорово грав на, на другому поверсі дідик. Ну, також без, без шансів, стійку влучив, відскочила в голкіпера, там зреагувати ну, майже неможливо було.
Гол так з логіки гри витікав, мені здається, цей.
Тут розіграш, розіграш, коли кутовий розіграли, ввели в обману всіх футболістів оборони, тому що в них лінія
Зламалося.
зламалася, всі, ця куча лишилася в, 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 в воротарському майданчику.
А чи немає тут наслідку того, що Грисьо, він вийшов вимушено замість Карася, більш габаритнішого, і Грисьо опинився тут із Дідиком? Тобто, ну, можливо, десь не перебудувалися після стандартів.
Він не, вони ж не грали персонально, вони грали по зонах грали.
Вони по зонах грають. Да. Він був в своїй зоні, він там, мабуть, і повинен грати, але просто він по габаритам нам набагато менше, ніж Дідик, тому програв йому.
Але камбеку не вийшло. Навпаки, Оболонь одразу це все погасила. Буквально хвилина після голу Дідика. І ось такий м'яч Оболоні. Зверніть увагу теж, як активно Оболонь на чужій половині поля зустрічала суперника, відібрала цей м'яч. Тарануха проштовхує, і Віктор Близніченко переграє Ледвія.
Такий трошки, трошки сумбурний гол, але розібралися, здорово віддав пас, здорово, класне відкривання і реалізував цей момент.
Тарануха гравець матчу.
Так?
Ну, мені здається, з ним може лише Груша побитися за цей титул.
Я, до речі, дуже цей, ну, я радий за нього, тому що у нього важка доля, да, така життєва, то молодець хлопець.
Тарануху? Угу.
І взагалі по бажанню Оболонь, мабуть, заслуговувала на перемогу, тому що вони такі, такі настільки заряжені вийшли, настільки там навіть був момент, коли е, гравець Руха бив по воротах, е, якщо не помиляюсь, Груша робив підкат під м'яч, і Приймак підбіг до його, поцілував, що ну, подякував за те, що він настільки така самовіддача. Не сказати, що Рух не хотів, ми не можемо. Він також хотів, але він вигляд, виглядав як, якимось виснаженим, якимось такі, всі такі якісь важкі були. Ну, не знаю, чого так. Можливо, що на день, можливо, що на день пізніше грали, можливо, в них там навантаження велике.
Ну і це вже, і це вже не перший раз.
Ну, то ми можемо тільки здогадуватися.
От реально таки для Оболоні було відчуття, що грають матч життя. Що ще немає там цього другого кола всього попереду, що зараз там, ну, очевидно, так хотіли на новорічні канікули піти не в зоні вильоту, а хоча б там в зоні перехідних матчів. Реально, ну, супер заряджена Оболонь.
Так.
Дійсно, навіть цей показник, що Олександр каже, цей заблокований удар, як реакція на цей заблокований всієї команди, як підбігають, як вони один одного. Це видно, що це, по-перше, є команда, є колектив, а по-друге, як, які вони вийшли на цю гру. І видно, що тренер керує цим колективом, керує процесами, тому що і тактично вони дуже гарно сьогодні виглядали. Так що і видно, що Оболонь стає крепшою і крепшою командою.
Ну і тренера привітали, так, ось так, із народженням дитинки.
Да.
Ну і Оболонь, мені здається, вперше за дуже-дуже тривалий час дійсно піднялася із зони прямого вильоту. Оболонь чотирнадцята в зону прямого вильоту о, впав Чорноморець, ну і там був і залишається Інгулець. Давайте до матчу Полісся Шахтар, який стартує о вісімнадцятій нуль нуль на У П Л Т Б. У нас зовсім трохи часу, аби е, підготувати вас до перегляду цього поєдинку. І почнемо, е, власне, нашу прев'юшну частину роботи із сюжету, який підготували наші журналісти.
В історії чемпіонатів України є всього дві команди, з якими Шахтар провів два і більше матчів і не здобув жодної перемоги. Перша – це Ц С К «Борисфен». Гірники грали з ними в сезоні тисяча дев'яносто п'ять дев'яносто шість і обидва рази програли. Друга команда – це Полісся. Тільки от житомирській команді Шахтар за три матчі так і не забив. Сьогодні четверта очна дуель цих суперників в У П Л. У попередньому сезоні Полісся втримало нічию нуль нуль у Львові в п'ятнадцятому турі, а от зустріч у другому колі стала історичною для житомирської команди. Перемога два нуль подарувала Поліссю путівку в Єврокубки. Справедливості заради слід додати, що для Шахтаря той матч нічого не вирішував. Гірники раніше гарантували собі чемпіонство. А ось протистояння в другому турі нинішнього сезону було історичним вже для Імада Ашура. Річ у тім, що це був дебютний поєдинок молодого наставника Полісся в У П Л. Житомирська команда хвацько зіграла проти фаворита зустрічі. У гостях вона здобула мінімальну перемогу завдяки голу Сергія Чоботенка всередині першого тайму. Тож Імад Ашур починав свій дві тисячі двадцять четвертий рік в У П Л матчем проти Шахтаря. Матчем проти Шахтаря його й завершить. До сьогоднішнього поєдинку Полісся підходить із великим багажем невдач. Упродовж восьми турів поспіль житомирська команда не перемагає. Утім, зараз є позитивне тло для успіху. На тижні клуб відсвяткував своє шістдесятип'ятиріччя, тож уболівальники як подарунок вимагають ще одну звитягу над Шахтарем. Саме це якнайкраще вплине на їхній настрій після серії невдач. Утім, і в Шахтаря позиція наразі зовсім не та. Команда аж на третій сходинці, відставання від лідера «Динамо» аж сім очок. Це з одним таймом у Кривому Розі в запасі. Зараз же гірники приїхали в Житомир після розгромної поразки від Баварії в Лізі чемпіонів. Минулого разу після Єврокубків у підопічних Маріно Пушича були проблеми в чемпіонаті. Зокрема, після пропущених голів на останніх хвилинах від П С В був пропущений м'яч від Руха в компенсований до другого тайму час і втрата очок – нічия один один. Хоча раніше після Єврокубків таких проблем не виникало. Перемоги над Зорею три один, Ел Ен Зе п'ять один і Оболонню чотири нуль. Ще була нічия з «Динамо» після Арсеналу, але там ключову роль відіграло вилучення Криськіва. Найбільша проблема для Полісся в матчі з Шахтарем – відсутність основного воротаря Євгена Волинця. Він був вилучений у попередньому турі проти Руха, коли житомирська команда програла нуль один. Найочевидніше, що сьогодні у воротах гратиме вихованець гірників Олег Кудрик. Цього сезону він зіграв два повних матчі в У П Л проти Інгульця і проти Олександрії. В обох цих поєдинках він пропустив по голу, а Полісся втратило очки. З петрівською командою нічия, з містянами поразка. Тож як для воротаря та для його команди загалом складеться дуель із Шахтарем? Чи заб'ють урешті гірники Поліссю? Чия серія невдач продовжиться? Дивимось разом на У П Л Т Б.
І давайте одразу до Житомира. Там працює наша кореспондентка Елла Іванюкович. Ело, привіт! І чекаємо від тебе останні новини з таборів команд.
Макса, студія вітання із Житомира. Так, сьогодні, мабуть, головне питання, чи зможе Маріно Пушич нарешті взяти повновісні три бали в поєдинки із Поліссям. Статистику ви навели, тож налаштування у гірників максимальне, власне, власне, як і склад, адже кадрових втрат немає у донечан. Зазначу, що після Гельзенкірхена команда повернулася до Львова, там і готувалась до прийдешнього поєдинку. І лише вчора вранці після тренування відбули до Житомира і ночували вже тут. Зарядженість, ви розумієте. Ну, власне, настрій відповідний і у Полісся. Слід покращувати серію. Вона зараз безвиграшна, ми знаємо. Хоча робити це буде непросто, адже дуже велика кількість травмованих. Нагадаю, це Чоботенко, Віале, Мельничук та Лескоста, Безкаравайний. До того ж додали ще дискваліфіковані Волинець та Вендал. Ну і тому ми бачимо, що Імад Ашур залучає зовсім молодь. Сьогодні в старті бачите Ярослава Карамана, це гравець Полісся два, і це така вимушена ротація і докликання гравців. А, ну, власне, Імаду Ашуру президент на тижні висловив повну довіру, вірить в команду, що сьогодні побореться, і автор єдиного переможного голу у поєдинку першого а, кола Сергій Чоботенко. Він травмований, але поруч із нами. Сергію, вітаю. Попри ушкодження, ви завжди поруч із командою. Який зараз настрій перед поєдинком із Шахтарем?
Е, хороший настрій. Сподіваюся, що з першим матчем зміниться тільки погода, яка зараз, і рахунок на табло буде те ж саме, можливо, навіть краще. Тому команда готується добре і готова на цей поєдинок.
Власне, як думаєте, чим сьогоднішній поєдинок в першу чергу буде вирізнятись від попереднього?
Ну, як сказав вже, сподіваюсь, погодою.
Сьогодні ми побачили доволі неочікувано в складі, в стартовому складі гравця Ярослава Карамана. Розкажіть нам щось про нього.
Е, хороший гравець, у нього є всі задатки, щоб грати, як зараз, в стартовому складі. Він е, заслужив грати в стартовому складі працею на тренуваннях, тому ми зараз його і бачимо.
А якими якостями він вирізняється? Наскільки часто він тренується з першою командою?
Ну, останній час часто тренувався з першої команди, але, ну, є всі задатки. Кажу, на футбольному полі можна буде все побачити, сподіваюся.
Як показує чемпіонат, команди, які грають проти Шахтаря від захисту, зазвичай не набирають очок. Як думаєте, якщо буде сьогодні пресингувати Полісся?
Ну, ми в першому матчі е, грали не від захисту, по крайній мірі, в перший тайм. І Думаю, що на цей матч нічого не зміниться.
І коротко, як ви, як ваш стан, коли відновлення вже закінчиться?
Я добре, вже майже готовий, так сказати, на, на відпустку готовий, але буду продовжувати в відпустці своє відновлення і вже безпосередньо готуюсь на збори з команди в Туреччину.
Дякую вам.
Дякую.
Студія, ну а ми готуємось потрохи вже розпочинати цей поєдинок під цей невеличкий красивий сніжок.
Дякуємо. І зовсім небагато у нас часу лишається. Давайте склад Полісся візуалізуємо. Тут багато змін у порівнянні з матчем проти Руху. Є вимушені заміни. Вилучені були тоді Волинець і Вендел. Вони відбувають дискваліфікацію. Також Смоляков з'являється замість Тейлора. Михайліченко пересувається на свою звичну позицію лівого захисника. Ну і
Крушинський, Крушинський зліва якось, не, не, ну, Караман зліва буде.
Караман, та?
Ну і при цьому ми відзначаємо, що немає Назаренка в складі. Назаренко на лаві для запасних. Відзначаємо так, ми говорили про те, що тут безальтернативно Кудрик у старті. Але от те, що немає Назаренка, є Караман, це реально дивує. Ну і останній штрих по Поліссю, напевно, відзначимо, що Данило Безкоровайний вперше в заявці в цьому сезоні після травми.
Та, не скажу, що прям вимушене рішення випускати Карамана, коли є е, Назаренко, коли є
Ну, та, трошки незрозуміло.
Під Шахтар.
Мустафаєв, коли Смоляков залишається в запасі, теж, в принципі.
Подивимося, або, або засяє нова зірочка, або
Угу.
Патан.
Так, і мусимо вже закінчувати е, нашу прев'юшну частину роботи.
танк.
Склад Шахтаря ви побачили, там три зміни в порівнянні з матчем проти Баварії. Плюс Педро, плюс Криськів, плюс Ласіна Траоре, мінус Сікан, мінус Марлон, мінус Алла Грам. Е, всі вони є в запасі. Дивимося поєдинок Полісся – Шахтар. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші.